24-го прокинулася рано вранці, мене розбудила дитина, зайшла в кімнату, сказала, почалася війна.
Весь день 24 лютого я проплакала. Я просто, ну, це були такі емоції.
Ці дві українки, рятуючи своїх дітей від російських обстрілів, опинились у несподіваному місці. Тут, у болгарській столиці Софії, розташована найбільша у Східній Європі кіностудія, яка належить голлівудській компанії.
On February 26th, we put a post through B2I.
26 лютого ми розмістили оголошення. Всі, хто потребує допомоги і працює в кіноіндустрії, якщо ви шукаєте роботу, ми тут, щоб вітати вас.
Як склалася доля жінок на голлівудській кіностудії та що вони думають про повернення в Україну? Про одночасно типову та надзвичайну долю українок дивіться у фільмі Тетяни Ворожко «Київ, Софія, Голлівуд». Несподівана подорож українських біженок у суботу, 22 жовтня о 18 годині за київським часом.